У Горішніх Плавнях відбувся відкритий чемпіонат міста з бадмінтону. На чотирьох майданчиках спортивної зали комплексу «Динамо» боротьбу за нагороди в своїх вікових категоріях вели понад три десятки юнаків та дівчат віком не старше шістнадцяти років. Юний бадмінтоніст із Горішніх Плавнів Сергій Запорожченко зізнався, що скучив за турнірами з бадмінтону.
Так, скучив, тому що через війну довго не було ніяких змагань.
Ну, що дає цей вид спорту тобі? Ти вже і у коледжі навчаєшся, але все ж таки займаєшся спортом.
Приносить задоволення бадмінтон.
Які емоції ця гра тобі приносить?
Тільки позитивні.
Тут є суперники для тебе гідні?
Так.
З якого міста?
Черкаси і Кременчук.
Організатором змагань є відділення бадмінтону дитячої юнацької спортивної школи номер три, яке вже багато років розвиває бадмінтон у Горішніх Плавнях.
Набираємо зараз з першого класу, дорослих ми вже не беремо, вони виходять і ну, далі вже тренуються, де будуть навчатися. Діти в основному у нас перший клас і по сьомий. Є декілька чоловік дев'ятий клас. Це двоє, двоє хлопчиків, двоє дівчаток.
На відкритому чемпіонаті міста з бадмінтону були представлені юнаки та дівчата трьох міст – Горішніх Плавнів, Кременчука та Черкас.
Ми розділили їх на дві групи, так як три команди – Черкаси, Кременчуг і Горішні Плавні. З кожного місця по десять чоловік. Ми розділили на дві групи. Тому в першій групі у нас грають дві тисячі восьмий, дев'ятий і десятий рік, і молодші в другій групі. Ну, так як команда у нас ще молода, діти, я вважаю, справились із тим завданням, яке ми їм поставили. Це перший опит на таких, ну, можна сказати, великих змаганнях для них.
Першими у боротьбу вступили представники наймолодших вікових категорій. Враженнями від змагань діляться гості з Черкащини.
Мені тут подобається, як би, відчуття в мене тут не дуже все знайоме, але, але намагаюся, ну страшно дуже.
Розкажи, як перші ігри для тебе склалися, на який результат розраховуєш?
Ну, перші дві гри, це вони, я їх проіграв, а слідуючі я виграв.
Тепер є шанси на медаль?
Надіюсь, так.
Ну, розкажи, як почав займатися бадмінтоном, які відчуття, коли граєш у цю гру?
Ну, почав я займатися, просто в мене сусіди грали в нього, і я якось теж захотів спробувати, в мене там щось вийшло. Тренування мені нравляться, там е, тренер гарний. Ра, е, мій тренер на фізкультурі у школі і на бадмінтоні були сусідами дуже гарними.
У наймолодшій категорії також виявили себе дівчата із Черкас. Софія Русіна стала бронзовою призеркою, а Уляна Савченко здобула золоту медаль.
Все сподобалось, гарний настрій.
А як виступила ти?
Гарно, дуже гарно.
Ну, який результат в тебе?
Отличний.
Ну, місце, місце яке?
Перший.
Перше. А як вдалося тобі, як турнір складався для тебе, як вдалося виграти перше місце?
Ну, тяжкенько.
Фінал яким був в тебе, важким чи ні?
Тяжкеньким.
З ким ти грала у фіналі, розкажи.
О, з дівчинкою, але я не пам'ятаю, <laughs> як її звати.
Як виграла, легко чи напружена була боротьба?
Напружено, я першу партію виграла, другу програла, а третю виграла.
Тобто хвилювалася, мабуть, так?
Трішки.
Як ти почала займатися?
М, снач- Спочатку я, спочатку я е, пішла е, з батьками на е, бадмінтон, і мені сподобалось, я почала займатися. Я змагалася з супротивниками, але один раз е, м, проіграла. І, а всі остальні рази я е, вигравала і зайняла третє місце.
Ну, бадмінтон – це важкий вид спорту?
Ну, не знаю, як для, для інших, але для мене він га- легкий.
Легкий. Що тут головне для перемоги треба?
М, Бить по пустим місцям і на- хорошо отработать подачу.
На твій погляд, за рахунок чого перемагати треба?
Е, <clears throat> ну, дуже добре займатися.
На належному рівні відіграли й представники старшої вікової категорії із команди Черкас. Гості змагання грали впевнено та вибороли медалі вирішальних матчів. Марія Шохіна перемогла серед дівчат.
Чесно кажучи, неочікувано, що я виграла. Якось сил не було взагалі грати. Але потім зібралась думками, типу, щось з цього. І як почала тупо мочить. Більше всього ж дякую це тренеру. Він цьому всьому навчив. Він мене викарабкав на такий уровень. І всьому цьому його заслуга.
Хто була суперницею у фіналі?
Марія Маркевич.
Теж з Черкас.
Да, теж з Черкас.
Ви часто, мабуть, граєте, так?
Е, да, ми часто граємо. На тренуваннях ми взагалі почали так грати, що вона ви- виігрувала мене. А да, якось неочікувано, що я якраз таки її виграла на змаганнях.
Ну, як фінал складався?
Друга партія трошки, звісно, мене огорчила, але потім на третій знову таки зібралася і почала мочити. Все слишком прекрасно. Тут не скучно, постійно туди-сюди бігаєш, це енергія просто пре з тебе, її можна якось виложити.
Витратив усі сили, створював опір суперникам до заключного розіграшу ще один представник команди Черкас Михайло Привалов. Він відчайдушно боровся у заключних двох матчах та у підсумку виборов срібну нагороду.
Справді добрий результат, я добре попрацював за ці дві гри. Вважаю, що друге місце доволі таки достойно заслужене. Враження дуже позитивні від турніру. Справді гарні, сильні гравці тут зібрались. Займаюся чотири роки бадмінтоном. Прийшов я в цю гру, ну у нас сімейне таке. Батько займається бадмінтоном, мама бадмінтоном. Я захопився теж бадмінтоном.
На думку Михайла, для успіху у бадмінтоні юним спортсменам треба розвивати наступні якості.
Спритність, швидкість, витривалість, однозначно витривалість. Майстерність, правильно підбирати тактику. Відчувати аути дуже потрібно вміти гарно. Це дуже складне, але дуже потрібна якість.
Ну і так тобі вдавалося відчувати, так?
Повторіть, будь ласка.
Відчувати вдавалося аути.
Деякі вдавалося, але загалом ні, якщо чесно. Багато брав аутів, багато в аути бив.
На церемонії нагородження були оголошені результати змагань. У одиночному розряді наймолодшої вікової категорії перші місця вибороли господарі майданчика із ДЮСШ номер три Гліб Попов та Катерина Нестеренко.
Дуже тяжко, я переміг, тому що мій суперник попав в сітку.
А очікував, що будеш переможцем?
Ну да.
Чому саме?
Бо що у мене слабенькі такі були.
Не знаю, завдяки чому вдалося перемогти, але мені сподобалось.
Який матч був найбільш важкий для тебе?
Останній.
Останній. Як він складався?
Не дуже для мене гарно. Я одну виграла, а всі інші програла.
Що треба, щоб у бадмінтон класно грати і вигравати? Які якості?
Не ленитися. І все, мабуть.
На твою думку?
Швидкість і не ленитися теж.
Серед господарів змагань срібну медаль в молодшій віковій категорії здобув Марат Газієв. У старшій віковій категорії Дар'я Шпорт стала бронзовою призеркою. Зазначимо, що ця спортсменка нещодавно також стала призеркою гімназіади України з бадмінтону. Усього представники Горішніх Плавнів здобули чотири медалі. У старшій категорії серед юнаків бронзу виборов представник Полтавщини Ілля Купцов із Кременчука, який намагався створити конкуренцію черкаським бадмінтоністам, у яких срібна та золота нагороди.